Розкриття сенсу життя та моє місце в ньому. Сенс життя. Так що ж це таке? Всі задаються цим питанням, але ніхто не може дати точної відповіді. І це, скоріш за все, тому, що для кожної людини це щось своє. Для когось сім'я, для когось гроші, для когось любов, для когось творчість. Хоч моє життя і зовсім маленьке в цьому безмежному космосі, але для мене воно дуже важливе, і я вірю, що життя кожної людини надзвичайно важливе для того невидимого полотна, яке нас усіх пов'язує. Я вважаю, що місія кожної людини – це принести в світ щось добре, позитивне, допомагаючи іншим і роблячи його трошки кращим, адже поганого і так вистачає в житті. Навчання являється важливим аспектом самовдосконалення. Завдяки знанням ми розкриваємо нові горизонти, більше розуміємо світ навколо і розвиваємо самих себе. Всі ці знання потрібні нам для того, щоб вносити у цей світ не тільки нашу душу, а наші думки та знання. Для багатьох людей сенсом життя є творчість у всіх її напрямках. Через власний вираз в мистецтві такі люди виражають свої ідеї, думки, переживання та почуття. Таким чином вони знаходять зв'язок зі своєю внутрішньою особистістю. Для таких людей мистецтво – це все, це умиротворення, яке допомагає позбутись стресу. Це важлива частина їх життя і душі. Для мене сенс життя виявляється у словах, справах, намірах та у власному вдосконаленні. Це дуже довгий і кропіткий шлях, який потребує часу і сил, але результат дійсно того коштує. Дуже хочеться, щоб кожен у своєму житті знайшов щось особливе, до чого хочеться прагнути все більше і більше кожного дня, щоб кожен міг створювати навколо себе атмосферу взаєморозуміння та чогось унікального. Також сенс мого життя полягає у тому, щоб отримати якісну освіту, яка допоможе мені відновлювати Україну після перемоги. Робити зараз все, щоб у майбутньому мої думки та дії мали сенс для розвитку України, щоб з гордістю могла казати, хто я і звідки. І моє бажання – це бути не просто дівчиною, а усвідомленою, мислячою і грамотною людиною українського суспільства. Я вірю в те, що зможу приймати активну участь в житті своєї країни. Але також важливо розуміти, що сенс життя може змінюватись з часом, і це абсолютно нормально, адже всі ми люди, і наш життєвий досвід з кожним днем поповнюється, інтереси оточення змінюються. Тому якщо вчора тобі подобалось писати картини, а сьогодні ти хочеш займатися йогою, то йди займайся йогою. Це абсолютно нормально. Головне – слідкувати за своєю душою і серцем, не ігнорувати свої бажання та інтереси. Не треба йти за іншими, будь собою. Не бійся бути не таким, як всі, завжди будь собою. Так тобі буде набагато легше знайти себе в цьому світі. Дякую за увагу.